У кожного народу є найдорожча святиня. В українців це Київ зі Святою Софією і Лаврою, у греків – Свята гора Афон, у французів – Лурд, а каталонці, горде піренейське плем'я, духовним осердям свого краю називають Монсеррат. Втім, цей надхмарний монастир вабить прочан з усього світу, бо ніхто не може побачити це Боже диво і залишитися до нього байдужим. Золотою пилкою янголятка випилювали скелі, щоб збудувати там палац для Цариці Небесної. Так співається про Монсеррат в перекладі «Розпиляна гора» в каталонській народній баладі. Цей скельний острів, фантастичний і неповторний, височить в центральній частині Каталонії за якихось 40 кілометрів від Барселони. Вистрибуємо з автобуса і під покровом лісу починаємо підйом. Ідемо не поспіхом, адже за кожним поворотом відкриваються неповторні краєвиди. Контури гори є настільки примхливими, що породили сотні легенд про Розпилену гору. Та найпоетичніші передання цієї чарівної країни присвячені Божій Матері.
Історична довідка.
Священна історія Монсеррата розпочалася у 880 році від Різдва Христового. Диво трапилося з кількома підлітками-пастушками, що одного суботнього дня гнали додому своїх кіз. Несподівано вони побачили потужний промінь світла, що линув з неба до таємничої печери угорі. Світло супроводжувала божественна музика, в якій вчувалися янгольські співи. За тиждень діти знову прийшли на це місце вже разом з батьками, і видіння повторилося. Протягом наступних 4 субот до світлого стовпа приходив парафіяльний священик, який розповів про диво місцевому єпископу. Разом вони нарешті насмілилися проникнути у загадкову печеру, де й віднайшли чудесне зображення Пресвятої Богородиці. Усі спроби перевести його до сусіднього містечка виявилися марними, оскільки якась надприродня сила перешкоджала цьому. Всі зрозуміли це як божественне знамення і залишили святиню на Монсерратті. А свята печера, в якій об'явила себе світові Вседіва Марія, відтоді і по сьогодні стала місцем паломництва усіх тих, хто з вірою і молитвою припадають під милість усердної заступниці християн.
На кінець IX століття гору увінчували чотири скромні церковці, серед яких найбільшої слави зажила маленька базиліка у скиту Санта-Марія, першоснова майбутньої обителі. Поруч збудували каплицю Сант-Іскле, єдину тогочасну споруду, що збереглася аж донині і непримітно ховається між деревами монастирського саду. А заснував знаменитий бенедиктинський монастир абат Олиба, граф, нащадок королівського роду, якого вважають найвидатнішою постаттю романської Каталонії. Це сталося приблизно у 1025 році. Невдовзі численні прочани по всіх усюдах почали ширити оповіді про дива, що творить на цій святій горі Богородиця. Не дивно, що стара базиліка стала замалою, і у XII столітті на її місці спорудили більшу в романському стилі. Сам Король-поет Альфонс Мудрий проспівав цього часу гімн святині, уклавши 6 так званих кантіг, в яких змальовуються чудеса і приноситься подяка Пресвятій Діві Марії за всі благодіяння роду людському. Бенедиктинці завжди відрізнялися дисциплінованістю, тож вони ретельно задокументували той факт, що відтоді, як в монастирі з'явилася нинішня статуя Божої Матері із немовлям, слава Монсеррата почала зростати ще стрімкіше. Хто ж вона така, ця загадкова Ла Моренета, смаглявка, як дещо фрівольно називається образ каталонці? Вирізблена в романському стилі дерев'яна фігура Богородиці із немовлям випромінює спокійну і сувору красу. Як стверджують хіміки, своє темне забарвлення вона набула внаслідок дуже повільного окислення лаку, що вкриває лики та руки скульптури. Але коли ми підходимо до святині, щоб вклонитися Матері світу, ні про яку хімію не думаємо. Слава монастиря ширилась далеко за межі Каталонії. Тож не дивно, що в першій експедиції Колумба до Нового світу в якості папського легата знаходився Бернат Боїл, найстарший відлюдник з Монсеррата. І ще невідомо, чи досягнула б Санта-Марія далеких берегів, якби протягом цього героїчного плавання над моряками не витала благословіння далекого монастиря. Духовна підтримка отця Берната виявилась надзвичайно суттєвою і необхідною. Тож вдячний першовідкривач Америки назвав на честь Монсеррата один із Антильських островів. Були в історії святині і чорні сторінки. Найбільшої наруги Монсеррат зазнав під час наполеонівських воєн. Дві французькі облоги у 1811 і 12 роках завершилися нищівним руйнуванням святині. Щоправда, казкові скарби, накопичені монастирем за попередні сторіччя, окупантам не дісталися. Вони були розпродані самими ченцями, а виручені кошти пішли на організацію опору агресору. На щастя, священне зображення Богоматері було надійно сховано і не постраждало у військовому вирі. Не обійшла Монсеррат стороною громадянська війна 1936 року. Жертвами цієї трагічної міжусобиці стали 23 монахи. Повоєнний шлях до нинішнього процвітання теж видався досить тернистим, але зрештою він пройдений, і в надхмарному монастирі знову панують мир, спокій і ангельські співи, які так потрібні мільйонам і мільйонам стражденних сердець. Стоїмо у храмі і згадуємо слова псалмоспівця і царя Давида: «Хваліть Господа співом милозвучним». У Монсерраті цей заклик підтримували від самих початків монастиря, причому на найвищому рівні. Наприкінці 13 століття ченці заснували тут дитячу капелу, в якій співали, певна річ, лише хлопчики. Саме цей заклад і вважають найдавнішою консерваторією у світі. І зараз 50 хлопчиків отримують у монастирі не лише музичну, а й всебічну загальну освіту. Певна річ, за 800 років якість звучання капелістів досягла нечуваного рівня. Недарма записи хору миттєво розкуповуються і розносяться по всіх усюдах меломанами. Та головною метою і призначенням капели є участь у церковних службах. Янельський спів лунає під високими склепіннями щоденно, і ввечері, і вранці.
На сьогодні в Монсерраті подвизаються близько 100 ченців, котрі, як і раніше, присвятили своє життя молитві, праці і прийому тисяч і тисяч прочан. Бенедиктинський устав спільножитійний, тобто браття монастиря мусить разом, однією родиною, шукати шлях до Бога. Будь-хто може прийти до Монсеррата зі своїм утомою і зневірою. Його радо зустрінуть і залишать на необхідний термін у монастирі для поповнення духовних сил. Але цим діяльність братії не обмежується. Окрім молитви і богослів'я, тут серйозно займаються історією, філософією тощо. Тож не дивно, що серед монахів є вчені зі світовим ім'ям, а сам Монсеррат посідає видатне місце у світовій культурі. Завдяки багатогранності свого образу монастири околиці користуються надзвичайною популярністю не лише у схимників та відлюдників. Десятки тисяч каталонців та іноземців обов'язково відвідують ці місця хоча б раз на рік, одні чи з усією родиною. Дуже часто тут відбуваються вінчання, гуляють весілля, відзначають ювілеї. Дивуватися не доводиться, оскільки католицькі монастирські устави і канони, на відміну від православних, значно поблажливіше ставляться до земних потреб народу. Є люди, що проводять на Монсерраті усі свої відпустки. А під час народних свят на монастирських майданах усі танцюють сардан – народний каталонський танець, коли, забираючись на плечі одне одному, танцюристи вибудовують величезну живу піраміду. Та оскільки українці в монастирях не танцюють, втікаємо з гамірної площі до музею Монсеррата. Тут постійно діє виставка із латинською назвою «Нігра сум», тобто «Я чорна». Звісно, вона присвячена образові Пресвятої Богородиці Монсерратської, яким його бачили скульптори і художники різних епох. Назва виставки взята із біблійної пісні пісень, де дівчина, що уособлює собою церкву, говорить своєму нареченому Христу: «Я чорна, але красива». Як на нас, назва дуже вдала. Ми ж бо не хіміки, щоб винуватити у чорному забарвленні статуї Богородиці тільки лак. В очах у віруючої людини частіше темніше не в сутінках, а при погляді на сонце.